Він насправді цим передає, ну, якби два сигнали. Дивіться, з одного боку, це сигнал на внутрішню його аудиторію, ну, на цей плебс російський. В тому плані, що ми якби, от бачите, ми якби українців там, значить, б'ємо, там. Ну це ж, слухайте, це багатьом росіянам подобається. І я до сих пір дивуюся, як ще в Україні знаходяться люди, які шукають там якихось хороших русських. Там немає таких людей. Там е, людям це подобається. Вони, ну, вони отримують від цього задоволення, як б'ють по українцям. Да? От їм це подобається. І Путін грає, звісно, на цих е, абсолютно мерзенних настроях, які є на Росії. Хтось каже, так, ну це типу він їх зазомбував. Ну неможливо зазомбувати, якщо зерно падає, знаєте, в ґрунт, який якби не готовий до цього. Тому він зробив те, що, що він не міг зробити. А другий момент, от він вважає, що е, ну, в нього є там третій момент, він до сих пір вірить, що українці вийдуть на вулиці і скажуть, що давайте закінчувати війну, ну але цього не буде, тому що, ну, очевидно, що в нас абсолютно суспільство по-іншому до цього ставиться. Він е, все ж таки переслідує таку мету, що це якби налякати повинно європейців і Трампа, налякати, що дивіться, гуманітарна катастрофа, ще якісь речі, і вони українцям почнуть тиснути, ну завершуйте там, да, там домовляйтеся, йдіть на поступки, тільки завершуйте. Ну як, ми ж не, не хочемо бачити зранку на своїх телеекранах картинку там з голодної, холодної України. Проблема для Путіна в тому, що на четвертий рік війни ні чорта не виходить з голодної холодної.